Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні! Братики, танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хмельницький, а братик наш на важкому танку колекційної породи Chieftain Mark шість. Давайте подивимося, як у сучасному рандомі допоможуть нам хеш-фугаси із пробиттям двісті. Бляха-муха, хотілося би чуть-чуть краще. Грає на калібровці, судячи із ка де, тому що хотів все ж таки двісті, скільки там виходить. Якщо мені не, не зраджує пам'ять, двісті шістнадцять чи двісті двадцять бусту для хеша, для ББшенки, там також трошечки більше додається, але все ж таки все рівно недостатньо. Хотілося б голдофонських снарядів, а не хешів, але що маємо, то маємо, але і так, як то кажуть, не біда. Проти броньованих мастодонтів трошечки ну, проблематично з хешами. Було б добре, якби були кумулі або хоча б підколи, але що маємо, то маємо, дивимося, поглядаємо. Так, розклад такий. ЛТшки зайняли, були позиції на горі, одну із них вже відправили в гараж. І це вже прекрасно, і ще одна катається. До речі, дві дев'яточки, один із вже в гаражі, один ще ха ве ка дванадцять катається і здриснув. Це вже добре, але ми лапаємо лампу. То там нас може ВКшенька на получай на триста. ББшеньками, поки що працює ББшеньками. Ну добре. В принципі, по цьому еф ве можна було би відпрацювати і хешом. Можливо, був би буст, а, дав буст би високий, якщо би попасти влучити в башту. Ну, по грилі не знаю. Якщо у нього стоїть підбій, що це би дало із хешика? Ах, по ВК, ну по ВК цей бик для нас буде трошечки проблематичний. Що як з ББ, а так само і хешів. Знаю, треба відцілювати його нижній броньовий листочок або бортини, тоді проблем не буде. Але бач, як зараз стоїть до нас лицем, тому це буде проблематично. Так, не дивиться в наш бік, подивись, весь червонющий, то він і так, навіть якщо брати кумулі, він буде броньований зараза, навіть якщо підколи, якщо файно ромбувати на даному танчику, лише нижній броньовий буде шитися. Ой, так, ну поки на того забиває болт, хто там нас, Ріна Чиронтик, ах, на хешом забирає, хеш фугас пішов в роботу. Хешик, хешик в роботі. А ну давай, а ну чим буде? ББшенкою, ББшенкою забирає еф ве сорок нуль п'ять, танкуєм раз. Як то кажуть, танцюють всі, але ми танкуємо раз, б'єм По АМХу ББшенками б'є. А ну давай ще разочок би. А ну дивись на перекаці, лапаємо триста п'ятдесят один. Чому так? А, мало ж би чотириста. Нижче середнього виходить. Нижче, а ну зараз триста сорок п'ять, ну в принципі він забирає те, що було, але їде до нас ВК. До речі, ми були залишилися один проти трьох танчиків. Що це означає? Якщо цей бій ми вивеземо п'ятсот, нарешті вище середнього вилітає. Нарешті красота. А якщо ми цей бій витягнемо, значить буде медаль Колобанова танкісти. Дивимося, споглядаємо. Так, один із ПТшинок, той який Гриль п'ятнадцятий. Не знати, де він є, головне, щоб не попасти в його засвіт, інакше буде проблем. Так, весь, весь червоний, ще й, блін, пробує бур-, е, танкувати зараза під горою. Ну, у нас кавенчики, у нас мінус десять, у нас тут трошечки, в принципі, не має бути таких проблем, але дивись, десь вицілює на чотириста п'ятдесят вісім нам дає, ти зараза таке. Що ж ти будеш з ним робити? Бачиш, одразу ж пробує, одразу ж контрить, де цей гриль може з'явитися зненацька. Головне, щоб без задниці не заїхав, ти, ти подивися, пробиває раз за разом. А гриль п'ятнадцятий, дивися, так і думав, що він в спину до нас заїде, адже ми були в світлі, і він бачив, де ми є, зараза, через ВКшенку. Але ми його встигаємо забрати, але подивись, скільки хітпотів забирає. ВК думає так, вкатити, напевно, треба на чіфта, адже він, а, його снаряди проти моєї броні в лоб будуть недієвими, напевно, собі так думає ворожбина на ВК. Той який дев'яносто, той який нуль один. П, бляха. чотириста дев'яносто дев'ять хітпойнтів, п'ятсот хітпойнтів всього лиш на всього. Це або один, або два хуки. В залежності, що в нього вилетить і куди він нас буде би-, пробивати. Куди буде, куди по нам він буде бити, ось такий. Ось так мало би бути сказано, але... Ах, подивися, дивися, об'їжджає ззаді! Ні він, ні ми не знали, що де, де той, а той не знав, де той, і получається, Детройт, бляха. А ну давай, а ну давай, не хоче. Було би смачно зараз йому в борт зафігачити, але, блін, він якраз контрить, ми можемо підставити нижній броньовий лист, і це буде біда чотириста шістдесят. Блокуємо його, але ти подивись, не хоче підставлятися. Ох, ну, через тапочки не заходить, він зараз може вдарити. Але не вдарить, тому що йому не вистачить кавенів, їдемо нагло на гору. А ну тепер чи получиться? Так, тепер через каток заходить. Куди ти стріляєш, ВКшка? Тебе ще гармата не в тому стані, щоб гнутися. А тепер буде гнутися і може бути проблем. Так, пробував на хеш, хеш не проб'є. А перезаряджає на ББшенку, ББшенка пробиває, знову танкуємо його чотириста шістдесят, і це все, це вже, це вже прекрасно. А ну давай. Що ти тараниш, забираємо його. Було небезпечно, якщо б ми його не забрали в бортину, було б біда. А так, друже, танкісти, маємо що? Правильно, перемогу. Давайте глянемо на післябойову статенцію, що в нас там? п'ять тисяч шістсот сімдесят шість напуляного демеджу. три тисячі заблокував на чифті. Ну, красиво, як не як.
три, п'ять знищено, сім пошкоджено. Що у нас там? Воїн, Редлі, майстер, колобок, головний калібр. Ну медалі просто шикарні для Чіфтейна. В сучасному рандомі триста шістдесят тисяч п'ятсот двадцять вісім срібла. Заробляє свій сейв, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот вісімдесят сім. Вільного досвіду також заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій. До речі, в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Я думаю, ви це і так побачили на своїх екранах. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Хмельницький. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Лагуна, знову ж таки, Chieftain, Марк шостий і наш гравець-боєць під ніком Хмельницький. Давайте подивимося, чи вдасться йому в цьому бою, адже тут дев'яточок уже немає. Тут самі десяточки і режим бою перевага. Маємо три точки. Зараз глянемо, як цей рандом підкориться. Чіфтейну, чи все ж таки ні. Цікаво? Мені також. Давайте тоді дивитися. Лапаємо лампу. Лапаємо лампу. Хто у нас там може світити? Що за лябичок, га? І сьоме, як панзер є сотий в них. Об'єкт три топора, то який депутат. Об'єкт два, а шість вісім, варіант чотири. Ох, це взагалі, бляха, буде проблематично, якщо він попадеться на нашому шляху. Проджетто, Ріна Чіронте і є четвертий. Ах, подивися на тобі. Бляха-муха. Не через підкову, але заходить в нижній броньовий лист, як просто ножик у сальце. Правда, танкіст? А ну давай, хто тут буде підставляти свою командирську башенку? Підставляє борт башеньки, якраз таки башеньки, баште, депутат. Даємо по ньому, а чому б і ні? Такі смачні лящі потрібно роздавати, адже щоб вони потім не борзіли, чим хешом на п'ятдесят чотири! п'ятдесят чотири! Бляха-муха, це якраз таке правило, тут великих калібрів не буде діяти. Якби тут хеші були, так як у бабахи, наприклад, ну там калібр, бляха, сто вісімдесят три, та, якщо я не помиляюсь. Тут набагато менше, тому тут не буде вилітати такі смачні цифри. Дає ББшенку і ставимо на тапочки, є четвертий, просто е, ліквідували. Хотів сказати, лік-, самоліквідувався, але ні, ліквідували союзники. І це вже прекрасно. Так, тисяча двісті тридцять шість напуляної шкоди забираємо ми депутата, відправляємо його на Мальдіви, хай поїде відпочине. Бля, нафіг їм відпочивати, їм не треба відпочивати, їм треба гарувати, як коням, блях. Так, що у нас там? Один колик після бойову і точки. Дивимося на точечки. Що у нас там? А, під нашим контролем, С під їхнім контролем. Сіра зона — це якраз Б, получається. І як панзер є соточний.
Десь там. А ну, нижній броньовий листочок, але його прикриває своїм щучим носиком. Е, і сьомий, дивись, і зразу крутув йому боєукладку, скоріше за все, він її підрихтував, і в нього з каденцією знову ж таки порядок, подивися, що з пінгом сталося, бачиш, але все ж таки залетіло, і це вже добре, на чотириста плюс. Переключається на хижні, все ж таки бебешеньки, добре, що тут є бебешеньки, п'ятсоточка вилітає. І з жовтим знаком наголосу. Дуже гарно, дуже гарно, що ми можемо так во, в такій позиції розбирати. Дуже гарно, що тут мінус десять все ж таки КВН вниз. Тому що було б менше, було б взагалі тоді проблематично. Правда ж, друже танкіст, а ну на, получай бортину. Назаді взагалі є підтримка, є підтримка, це вже добре. Що ми тут б'ємось не одні, а з нашим братиком невзводним, але союзником також на важкому танчику. І соточка дивиться в наш бік, подивись, що. Ну зверни увагу ти на нашу ЛТшенку, ні, не хоче. А ну, ех, може бути небезпечно, так дай їм. А триста сімдесят два пошкоджує йому мотор капут. Ні, мотор капут не стався, бо тому що він все ж таки рухається, але ми можемо підставитися під... Ой-ой-ой, дев'ятсот тридцять один нам лупаше. Ну, в принципі, тут можна вже трошечки і ризикувати, бо тому що а все ж таки дві ПТшники залишаються. Забирає він ягу, два колики після бойову має, чотири шістсот має, ну це вже красота. Ось якраз таки, то що я казав, варіант четвертий. Ні в дно, ні в нижній броньовий лист, ні в лоб, треба тільки збоку. А ось таку, ось таку, ах, получаю бортину. Звертаю увагу на нашу ЛТшенку, і це вже прекрасно, це дає нам змогу демедж зробити в післябойову статенцію. А ну на, получайте, як думав. Не дають нам його забрати, але все ж таки ми ще не демеджили, це вже прекрасно, друг танкіст, правда ж? І це перемога. А ми з вами дивимося на післябойову стату п'ять тисяч п'ятсот шістнадцять демеджу, дві тисячі тридцять заблокованої шкоди. Chieftain, Chieftain, можеш коли хочеш, правда ж? Два знищено, п'ять пошкоджено, головний калібр та майстер. Два майстра на Чіфтейні, і це вже красота. Пішов плюс на двісті чотирнадцять тисяч сорок п'ять срібла в свій сейф. Твою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот вісім вільного досвіду заробляє а, танкіст Хмельницький в свій аккаунт, друзі. А ми робимо з вами що? Робимо таке, ставимо вподобайку за такий другий хороший такий розвальний бій в рандомі в режимі бою вже перевага на три точки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо ви посварилися, краще помиріться. Це вам дійсно рекомендує БРОНЕБІЙНИК. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.